Сьогодні колектив Кременчуцького перинатального центру отримав цінний вантаж від американського благодійного фонду.
Фонд Help Heroes of Ukraine сьогодні забезпечив невеликою кількістю гуманітарної допомоги перинатальний центр міста Кременчука. Ми запрошуємо до нас, до нашого складу людину. Людина дивиться, що потрібно, і ми цим, тим, тим, що потрібно, тим забезпечуємо. Такого немає, що ми просто привезли, нате і робіть, що, що хочете. Ні, ну, це все цільове.
В переліку речей цільової допомоги – спецодяг, рукавички, бахіли, антисептики, засоби гігієни, пляшечки для сумішей, сумки для памперсів та інші не менш корисні подарунки.
Пледи, я думаю, що ми їх можемо використовувати в сховищі для вагітних або для дітей. Зараз при кожній тривозі ми ходимо в сховище. Зрозуміло, можливо, будь прохолодно, тому для дітей, окутування дітей. Мило для рук, звичайне мило, яке використовується в нашій практиці сто разів на день. Кожен лікар, кожна медсестра перед кожною маніпуляцією обов'язково перед тим, як надіти рукавички стерильні, обробляє руки милом. Тому розход мила в нас просто шалений. Шалений, да. Костюм підійде для нашої лабораторії П Л Р у нас лабораторія. Ковід же нікуди не дівся. Ковід є, був і є і сьогодні. Це звичайний халат. Його можна використовувати на пологи, його можна використовувати на операцію. Розмір у нього універсальний. Такі халати ми, якщо не гуманітарна допомога, ми купуємо за власні кошти. Тому зараз ми дякуємо, ми зекономимо дуже багато коштів.
Нагадаємо, американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine вже тривалий час допомагає Кременчуку.
Такі акції постійно в Кременчуці. Лікарня інтенсивного лікування забезпечили, дитяча міська забезпечили, ветеранів забезпечили, той, який військовий госпіталь. Глобинську забезпечили. Зараз перинатальний центр і ще в проєкті у нас на наступний тиждень перша лікарня. Ну і військове. Військове у нас це основне.
Медики перинатального центру щиро вдячні за отриманий гуманітарний вантаж, адже всі засоби неабияк допоможуть надавати більш якісні медичні послуги під час війни в Україні.
Дуже дякую представникам фонду за отриману гуманітарку. Дійсно, зараз е- кількість і потік гуманітарної допомоги трохи зменшився в порівнянні з першими місяцями війни, коли допомагали всі. Е- зараз лише деякі фонди допомагають, тому я дуже дякую вам, що не забуваєте. Це дійсно дуже потрібні нам речі, дуже потрібні, все, все, що ми, все, що нам передали, буде буквально з завтрашнього дня використовуватися в нашій роботі. Звісно, безкоштовно для наших пацієнтів.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.